Доброго дня. Ну і такий м, сьогодні сьоме червня, маленький такий аналіз е, по травневому меду. Е, Значить, що можу сказати? Ріпак е, носили, скажімо, не так дуже сильно гарно, але носили, да, ріпак і був. Ріпак був, е, але акація виділяла мало. Е, В перші дні цвітіння акації прийшла сильна злива, це я про свій регіон розказую. Сильна злива, якусь частину цвіту акації вона збила. І далі було прохолодно декілька днів, а акація цвіте там е, всього сім днів там, чи вісім, все, більш не цвіте. Е, Тому е, працювали бджоли на акації дуже мало. Я поставив е, після ріпака е, окремий корпус для того, щоб вони занесли акації. Е, Ну що, зараз я докачую, сьогодні там останній день чи завтра, не знаю, коли я докачаю. Е, Але вже якусь картину общу я бачу. Е, Значить, що вийшло? Акації вони принесли там, ну, не більше п'яти-шести кілограм, ну, може сім якась сім'я. Е, Але що саме цікаво, вони її розкидали по всьому корпусу. І як би, е, відібрати у них акацію е, неможливо. Е, Але вони, е, що вийшло, допечатали ріпак. Е, Бо на той час, коли я ставив корпуса на акацію, ріпак ще був мед відкритий. І, і вони донесли е, акацію в цей ріпак, і вони його допечатали. Е, І вийшло так, що е, чистого ріпака у мене немає, чистої акації в мене теж немає, але вийшло гарне разнотрав'я, е, такий е, ароматний мед, який е, перемішався з ріпак з акацією, там з садами і ще якимись квітами польовими, які вони збирали. Е, Тому е, мед травневий є, але немає чистої акації. Е, Можливо, в якихось регіонах, е, де акації е, великі насадження і люди вивозили, е, кочували прямо під саму акацію, е, то де гектари цілі, то можливо, що вони е, якусь частину акації зібрали. Е, Але в моєму регіоні м, акація дала дуже мало, і я повторяюся, е, травневий мед е, получився е, міксований такий. Е, А то акація, яка розкидана зараз по всьому корпусу, е, її брати я не бачу е, сенсу якогось, е, тому що, ну, прокачувати десять рамок для того, щоб викачати два чи три літра меда, то, ну, це не, не бажано, так як липи в мене е, далі немає. Е, І е, червень місяць у них буде якби голодний місяць. Тому цей мед, е, той, що вони порозкидали, я його е, залишаю їм. Е, Хоча, що дуже гарно е, е, цим травневим взяткам, е, сім'ї дуже гарно пішли в розвиток. Є такі сім'ї, що навіть е, декілька сімей, що ріпака, з них я теж не брав, так як е, у них е, займається е, перший Корпус там шість-сім рамок розплода Дадана, другий корпус там стоїть Рута, і теж шість-сім рамок розплоду Руту. Тобто і весь нектар, який вони приносили з ріпака і з акації, пішов повністю на вигодування розплоду. Тому на даний час сім'ї здорові, тріщать, будемо робити якісь відводки з них і будемо чекати вже основного взятку соняшника. Ну от, якось так.